З якими повідомленнями від Вашингтона до Києва прибув Ентоні Блінкен? Чому, попри протести, грузинський парламент остаточно ухвалив закон про іноагентів? І що означають рокіровки, які Путін проводить у верхівці свого силового блоку? Ці та інші питання ми поставили політологу Олегу Саакяну. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Почнемо ми з візиту пана Блінкена до Києва, от такого, ну, як кажуть, неоголошеного, але ми до них вже, вже звикли, зрозуміло, що із безпекових питань е, просто про це публічно не розповідають. Ну так, зібралися і поїхали. Поїхали і приїхали, із чим пан Блінкен прибув до Києва, тому що от е, поки що, я так розумію, обмежилися, ну, просто да, на зустріч, наприклад, з Володимиром Зеленським, е, словами підтримки, словами про те, що зброя їде, їде, ось-ось доїде, і е, чекаємо, ну, сподіваємося, віримо в перемогу е, України. От що мені сподобалося, саме на полі бою, сказав Блінкен. На вашу думку, з чим пов'язаний цей е, приїзд Блінкена? Підтримати е, Київ на тлі е, російських от цих найлокальних, але все ж таки успіхів на Харківщині?
Не тільки. Ну, перш за все, дійсно, це вже стали такі очікувані, неочікувані візити. А, тому що зрозуміло, що всі вони готуються трішки заздалегідь, і був витік інформації в Штатах, що Блінкен буде днями в Києві, і, власне, з цього моменту все вже було плюс-мінус зрозуміло. А чому зараз? Тому що зараз є вікно можливостей для того, щоб максимально під фанфари провести цей візит, як би це дивно не звучало, оскільки допомога до цього виділена, перші поставки вже відбуваються. Зрештою, найближчим часом ми побачимо ще додаткове озброєння. Пам'ятаємо, що на триста кілометрів атакамси передали. І м- дуже обережно скажу, що я думаю, що в цьому ланцюжку можна так само і згадати заяву урядовиці з Данії з приводу того, що еф шістнадцять можуть вже впродовж місяця опинитися в українському повітрі. І от купа всіх цих подій, вони політично були недокапіталізованими. Вони не мали якоїсь події, в якій хтось би від Сполучених Штатів вийшов би і сказав би, ми підтримуємо Україну, Україна має перемогти на полі бою. І ось, власне, заради цієї фрази в символічному, в публічному плані пан Блінкен їхав в Київ. А це важливо як демонстрація того, що Сполучені Штати поруч з Україною в кризовий момент, коли ми знаходимося на висхідній траєкторії російського наступу. І це важливо не тільки для українців, нам почути. Тут та в Україні певний скепсис, напруження і роздратування стосовно ам, допомоги Україні чай, по чайній ложці і запізненням, воно то зрозуміло, що існує і не зніметься таким одним візитом, але це важливо продемонструвати назовні для міжнародної арени. Чому? Тому що друга частина, що йому присвячений цей візит, це відбудеться ціла низка самітів вже найближчим часом, буквально в коридорі місяця-двох. Це і джі сім, це і саміт миру, це і саміт, підготовка фінішна пряма вже саміту НАТО. Ми повернулися зараз з дипломатією в дев'ятнадцяте-двадцяте століття, коли багато речей неможливо говорити навіть по закритому зв'язку, з одного боку через війну, а з іншого боку через те, що ми пам'ятаємо навіть, коли публікувалися просто стенограми розмови спілкування президента України і президента Сполучених Штатів, на той момент ще Трампа, а вже Зеленського. І зрозуміло, що це відкинуло світ до знову човникової дипломатії. В випадку України це вже не літак, а це дійсно дев'ятнадцяте століття, це сісти на потяг і доїхати, і особисто з уста в усти а, проговорити ці питання. І очевидно, що ці саміти, вони потребують зараз узгодження позицій, узгодження оцінки, зняття певних точок напруження потенційних, занепокоєнь. Штати, наприклад, можуть бути занепокоєнні тим, чи Україна не стане підіймати ставки по в очікуванні саміту в НАТО, бо пам'ятаємо, як відбувався саміт НАТО зараз в Вашингтоні, як пам'ятаємо, як відбувався в Вільнюсі, і Україна зайняла жорстку перемовну позицію, що, власне, тоді а, створило точки напруження між нами, Сполученими Штатами і партнерами. Досягнули, не досягнули, варто було чи ні, але факт залишається фактом. Очевидно, що зараз потрібно зняти певні точки напруження і пояснити, яка логіка дій Сполучених Штатів і чому вони будуть робити те чи інше. І навпаки, Україна те саме. Оце все за закритими дверима, я певен, стало ключовою частиною порядку денного, і зрозуміло, що третя складова – це оцінка фронтової ситуації. Одна справа, коли Україна озвучує, які є потреби і в загальних рисах певні задуми, а інша справа, коли сідають за столом і можуть чітко показати на пальцях, на мапах, що очікується, які плани Росії, які плани України, і а, наші партнери можуть потім оцінити це з тими доповідями, які дають, власне, їх аналітичні агенції, зокрема, їх розвідувальне співтовариство у вигляді доповідей для Білого дому. І це, я думаю, що третя частина. Як розумієте, для публічного поля тут є мало що сказати, окрім як символічно-політичних заяв.
Логічно. А стосовно публічного поля, заява президента Володимира Зеленського, що саме Харків потребує двох комплексів «Петріот». Ну, зрозуміло, що пан Блінкен не міг відібрати мікрофон і сказати «не дамо», або сказати «о, точно, дамо». Ця ідея, ну, яку реакцію в Вашингтоні може викликати, на, на вашу думку, от саме на тлі е, того, що коять зараз на Харківщині росіяни?
Я певен, що це було більш ніж прогнозовано, і що Україна буде говорити про системи Петріот, і це не могли аналітики Білого дому не прорахувати. Було зрозуміло, що на тлі ситуації в Харкові Україна буде приземляти цю тему на конкретно на ґрунт і казати, от дивіться, вмикаєте зараз онлайн-трансляцію на умовному бі бі сі, і ви бачите от наслідки того, що немає патріотів. Тому я не думаю, що це викликало якесь здивування, чи пан Блінкен тягнувся би відібрати мікрофон. Очевидно, що все це дуже-дуже прогнозовано. Сполучені Штати рухаються в своєму ритмі, в своїй логіці допомозі України. Ці логіки часто можуть з українською розбігатися. Ми маємо розуміти, що Штати все ж таки переслідують власний інтерес, і він на багатьох ділянках співпадає з нашим один в один до стовідсотково, в недеяких ділянках він може розходитися взагалі. І по Петріотах ми бачимо, що у Сполучених Штатів, очевидно, є якісь свої персональні аргументи, які вони не озвучують, чому вони їх не надають. А, можу припустити. Може бути різниця між тим, що на папері є у Сполучених Штатах, і тим, що реально в боєздатному стані.
Припускайте. Ну,
Може бути багато якихось інших підводних каменів, через які Штати наразі не готові надати Україні Петріоти, але вони про це і не готові, і не можуть з зрозумілих причин заявити прямо.
ну так, от стосовно технічного стану, ми розуміємо, що це ми, ну, знаєте, ми так злословимо в ефірі, але підґрунтям, ну, певним для такого, для такої нашої поведінки є. Давайте, друзі, згадаємо ситуацію з, ну, не знаю, іспанськими танками, які виявилися не дуже <laughs> після перевірки з німецькою бронетехнікою, там кілька скандалів спалахнуло навіть із новітньою, коли вона там поїхала десь на випробування і виявилося, що не працює, не працює.
З німецькими.
Ну, давай, давайте в такому разі будемо сподіватися, що те, що не працює, буде полагоджено і надано. От так, позитив, <laughs> позитивно, так.
Ну, я лише додам один момент. Я би не тільки в бік Сполучених Штатів дивився і в бік Європи, але і трішечки південніше подивився. Там в одній країні, яка якраз зараз знаходиться де-факто в стані війни, в ній скоро будуть списувати певні батареї патріотів і переозброюватися. І може бути, що поповнення українських потужностей і спроможностей в протиповітряній обороні може надійти не звідти, звідки зараз ми всі дивимося і чекаємо.
Ну, ми будемо тоді просто чекати, звідки б воно не надійшло, воно, ну, конче потрібно. А далі по, події, по подіях сьогодення. Це, ну, Розумію, що не внутрішньоукраїнські події, але нас вони також певним чином зачіпають. Це Грузія. А там от скільки вже е, тижнів, е, місяців е, люди протестують, останні дні дуже бурхливо, багатотисячними зібраннями протестували проти цього скандального е, закону. Він називається «Про прозорість іноземного впливу». Е, Називають його закон про іноагентів. І от попри все, попри акції, попри те, що Захід заявив, що ви псуєте, просто відверто так вийшов, ну багато країн сказали, ви псуєте з нами стосунки, що ви робите? От десь так, якщо це перекласти з дипломатичної. Все ж таки він був ухвалений, цей документ. На вашу думку, пане Олеже, чому а, оця грузинська мрія от, ну, так вчепилася в нього, я інакше не можу сказати. Ну, немає не, не, продемонструвати грузинам, що вони можуть робити все, що вони захочуть, і ніякі протести їм не допоможуть. Навіщо їм так потрібен цей закон на, напередодні парламентських виборів настільки налаштовувати проти себе громадян?
Ну, давайте на півкроку назад, для того, щоб стало зрозуміліше, що це за закон. Закон, фактично, який вводить подібно до російської системи, коли можна таврувати всіх, кого не попадя, направо і наліво, іноземними агентами. Зрозуміло, що, зокрема, і через медіа впливи, через громадські впливи, експертні, політичні, бізнесові, через різні абсолютно впливи, релігійні в тому числі, реалізовуються подекуди і інтереси інших держав. Ну, тобто завжди є момент роботи спецслужб. І, власне, цьому мають протидіяти профільні служби в цих державах, які забезпечують захист державності, суверенітету тощо. Але коли вводять такий механізм, що всіх можна просто тепер мазати фарбою, що іноземні агенти, ну так ці іноземні агенти, вони в різних площинах і лежать. Це репресивний механізм, фактично, для того, щоб вибірково призначати такими агентами. Те, що робиться в Росії, де ця ситуація доведена вже, власне, до абсурду. Тому перший контур ситуації – це те, що саме це рішення, воно протирічить демократичним цінностям, і воно несе в собі широк, широко ризикові, репресивні, вибіркові можливості. Другий момент – це те, що це рішення приймається всупереч волі грузинського народу. Це рішення не підтримується більшістю населення, і влада тут не спирається, власне, ні на кого і ні на чого грузинська, виключно на власну волю і своє бажання. І тут відбувається точка зламу чи, скажімо, конфлікту між грузинським суспільством і владою. Парламент має право приймати закони від імені народу. І, відповідно, ці закони мають бути підтримувані суспільством, або якщо влада приймає щось, що є непопулярним, у них має бути достатній запас легітимності, і вони мають проробити комунікаційну роботу, роз'яснити, чому це рішення тим не менш необхідно, пропрацювати тощо. Ні. Тут же вирішили просто зухвало в піку суспільству сказати, що нам байдуже, на що ви думаєте, ми це рішення протягнемо. Це другий контур. Тобто, як приймається і рішення погане, і приймається воно неприйнятним чином. Третій контур. Це проросійська влада грузинська, яка заграє з російським фактором або в російських інтересах вже далеко не вперше. І отут розкривається сенс того, чому саме так роблять. Російська Федерація реалізовує комплексну кампанію зараз по дестабілізації цілої низки держав. І є і російські вуха в Грузії, де вони абсолютно очевидні, де Росія є архітектором цієї кризи. Є російські вуха у Вірменії наразі в дестабілізації ситуації там, де Росія не має таких впливів і можливостей, але вона підіграє, підливаючи олії вогонь і намагаючись використати внутрішній справедливий протест в своїх інтересах. Є Молдова, де в Росії є серйозні електоральні можливості, впливи на еліт, але їм не вдається їх використати і дестабілізувати ситуацію, хоча вона і тримається в доволі, е, ем, доволі хиткому положенні, вдається ситуацію утримати. Є Сербія, куди їздив Сі Цзіньпін зараз і багато в чому виступає стабілізуючим фактором, і заради цього їздив, щоб Російська Федерація не спробувала хитнути ситуацію з Косово. Є єменські хусіти, за якими російські вуха стирчать настільки, що їх ігнорувати не можуть ніде, включаючи навіть Ізраїль, який і за Хамасом, і за Хізбаллою, і за хусітами єменськими довгий час волів ігнорувати російське вуха через ситуацію в Сирії і ситуативні домовленості по Сирії протидії Ірану. Відповідно, в цьому комплексі, виходячи з того, що внутрішньо це абсолютно алогічне рішення, перше, що спадає на думку і ключове, це те, що це робиться сугубо в інтересах Росії в рамках цієї комплексної дестабілізації ситуації в момент, коли в Європі відбуваються парламентські євровибори, мається на увазі в Європарламент, і в Сполучених Штатах на фінішній прямій президентські вибори. Росія намагається цим вікном скористатися, коли нібито мало би бути не до цих проблем, і по максимуму хитнути ситуацію, спробувати додавити її і вийти на якусь сильну перемовну позицію, з якою спробувати потім говорити вже з новообраним президентом Сполучених Штатів. Оце ми пов'язані такі дії еліт грузинських, власне, вони довго чекали свого призначення, коли, власне, сказали команду ФАС, і, власне, вони зараз реалізують їх інтерес. Так само, як з Януковичем, пам'ятаємо, в Україні. Євроінтеграція до останнього, євроінтегруємось. Стільки, скільки Янукович і його команда зробили для переконання українського суспільства в тому, що необхідно євроінтегровуватись, по-моєму, жодна влада до нього не зробила. Але після цього зірвали пломбу і розвернули на сто вісімдесят градусів, крен дали, і чим вибух, вибухнули суспільний протест, власне, яким спробувала скористатися Росія.
А, пане Олеже, я нагадую, політолог Олег Саакян зараз з нами на зв'язку. А дивіться, от ви згадали Януковича, дійсно, і те, його розворот. От він взяв і, ну, зробив заяву, ну, так би мовити, що Таєжний Союз. Але от щодо Грузії, якщо повернутися до ситуації в цій державі, ця тема, ну, ця, ця думка вигулькувала і в мене, ну, і <laughs> не, не, не приписую собі авторство виключно, і у багатьох, і моїх колег, і у експертів я її чула, і в зв'язку з тим, коли перший раз почали, почали з цим законом про іноагентів носитися представники керівної партії Грузії. І потім, коли от ця ситуація з, вибачте, Саакашвілі, якого тримали без лікування належного, ми бачили усі ці світлини, і обурення, знов-таки, західних партнерів Грузії.
Угу.
У вас немає такого враження, що це, ну, знаєте, така певна, ну, велика, може, ще не крапка, звичайно, але така велика кома, ну, така міцна в тому, що е, офіційний Тбілісі, він от робить все саме для того, щоб, ну, не говорити грузинам, ми не підемо в Європу, нам більше не треба, ми не хочемо, у нас он Кремль майорить на горизонті, так? Е, а для того, щоб та сама Європа сама сказала, ні, хлопці, оце вже точно крапка, все, ми вас тут не чекаємо ніяк.
Може бути така мотивація стояти, думатись або проговорювати з частиною грузинської еліти, спробувати перекинути відповідальність на ЄС. Але якби це було би так, то, скоріш за все, обрали би іншу би тематику і йшли би не настільки в лоба. Тут ситуація занадто прозора в тому, що влада грузинська принципово підіймає ставки і принципово дратує суспільство. На будь-якому етапі можна було взяти і з'їхати в сторону, зробити половинчасте рішення або відмовитись від цього і на противагу цьому прийняти щось інше, а тем, які би могли би лягти шлакоблоком між грузинським суспільством і Європейським Союзом, їх можна було знайти і в економіці, і в культурі, і в багатьох інших речах. Є куди краще підходящі теми, де органічно розходиться уявлення про майбутнє грузинське, скажімо, усереднене в суспільстві, і європейське. Ну, відмінностей в культурі навіть достатньо багато. А, але ні. Тут обрали тему чітко чорно-білу, яка тригерить суспільство, яка є калькою абсолютно російською, ця законодавча ініціатива, і яка не є підтримуваною суспільством. Тому я все ж таки залишаюся при думці, що як би це не а, пояснювала частина грузинських еліт, а, чому вони цим мотивуються, що вони хочуть цим зробити, але все занадто схоже на те, що вони діють або як, перепрошую, корисні ідіоти, або абсолютно свідомі циніки, але діють в інтересах дестабілізації ситуації в Грузії. Проблема опозиції в тому, що вони мають високий антирейтинг, вони не є популярними, і, відповідно, наразі суспільство протестує до влади, але при цьому немає лідерів, які би могли б артикулювати це політично, і немає політичної опозиції, яка здатна а, агрегувати цей запит суспільства, простіше кажучи, очолити і репрезентувати протест. Навіть якщо говорити про Саакашвілі, він все одно зберігає шалену антипопулярність в суспільстві, і, власне, а, тому його фактор не був об'єднавчим, і коли він повернувся, повернувся в Грузію, і, власне, він завжди створював низьку стелю для можливостей опозиції по нарощенню своїх виборців, бо його антирейтинг фактично не давав змоги стрибнути вище нього. Ну, до певної міри тут аналогії з Україною тодішнього часу і з Тимошенко, яка сиділа а, в переслідуванні Януковичем в СІЗО і була звільнена тільки після революції, фактично в горниловій революції, то Саакашвілі тут аналогії ледь не прямі.
Ну, ми продовжуємо слідкувати за ситуацією в Грузії і наостанок по тих подіях, які маємо обговорити, ще хвилиночка в нас є. Ну, я, знаєте, так галопом по, <laughs> не по Європах, по Р Ф спитаю. Що взагалі таке у військовій верхівці російській сталося? Тут е, міняють Шойгу на Білоусова, там заарештовують, ну, не знаю, затримують принаймні е, когось із високих чинів з головного управління кадрами Міноборони. Там ще щось відбувається. Патрушева туди, тут знімають, там призначають помічником Путіна. Для чого всі ці рокіровки і навіть кримінальні справи? От є якась у вас версія, ну, така, узагальнити це все? Чи треба точково дивитися на кожну персону?
Ні, якщо дуже коротко узагальнити, процес трансформації з авторитарного в тоталітарний режим передбачає і зміну балансів сил. Зараз Путін обнулив ті елітарні домовленості, які існували, і баланси сил, скориставшись моментом а-ля поствиборчим, і зараз перероздав слонів, фактично перемішав карти для того, щоб ті союзи, які були, вони не набули сталості, і навпаки зараз всі були вимушені передомовлятися і перш за все домовлятися з Путіним, не знаючи, кого з них знімуть, не знімуть тощо. Це, як казав Лукашенко, перетрахивання. І це стандартна методика. Другий момент – це в цьому транзиті режим мутує вже під тоталітарний і, відповідно, необхідна тотальність ідеології. Той момент, який мало хто помічає, що низка призначень, зокрема і той самий Білоусов, окрім того, що він є економістом, одним з реалізаторів цих великих їх проєктів федеральних, зокрема і та ж Елабугі, нарощення виробництва шахедів, оце все, історії успіху його, але окрім цього він є яскравим представником методологічної школи, таких собі постконструктивістів російських ідеологів. І раніше ця група, перш за все, через Еф Ес Бе, спецслужби заходили, була виконавцями. Вони на різних посадах займалися ідеологічною, стратегічною роботою, і частково на них був фінансово-економічний сектор, власне, звідки він і є, цей Білоусов.
Угу.
Вони були виконавцями. Наразі ми бачимо, що вони, їх Путін починає піднімати до статусу перших осіб, фактично, вже не виконавців, а вже топ.
Про актуальні події ми поговорили із політологом Олегом Саакяном. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.